Всі вже чули про найкращі в світі трусіля Battle Briefs. Отже, вирішили трошки вам показати, які бувають кольори, і розбавити ваші сірі будні яскравими фарбами. Такий колір існує тільки в розмірі 2XL. Мультиклан називається. Christmas. З такими файними оленями. Галюциногенні грибочки. Такий дискотечний варіант з зеброю. Ось такий ось яскравий варік. Ну, це ви самі знаєте, що Rasta Leaf називається колір. Для чоловічої іграшки. Арки, бронежилети, вертольоти, машинки. Boys Toys, до речі, називається колір. Ось такі гранатки в формі ялинкових прикрас. Тут можна подивитися цілу історію одного взводу з двох друзів. Desert Night з десертиками. Березка, взагалі КЛМК називається у них цей колір. Стилізований там черепушки, автомати і так далі. Мій улюблений колір, майже Tiger Stripe. Ось в таких тонах, з таким сонцем, що сходить. О, теж дуже класний колір. В наявності в декількох видах розміру, з такими в стилі Ед Харді. Все? Ну, значить, все. Дякуємо за увагу. З вас лайк та підписка.